Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Не встигнете подати заяву, індексації не буде. Пенсіонерів налякали новою вимогою. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чи справді пенсії зменшать на 25%, а для підвищення пенсії і індексації треба написати заяву? Шокуючі заяви в телеграм-каналах змушують пенсіонерів хвилюватися. Що насправді відбувається, шахраї не зупиняються у своїх спробах маніпулювати довірою людей. Ледь вщухли фейкові новини про підвищення пенсій, як у мережі почали поширювати брехливу інформацію про їхнє можливе зменшення, фейк про індексацію пенсії з 15 січня. Спочатку у популярних телеграм-каналах з'явилися новини про індексацію пенсії із середини січня. Інформація настільки швидко розлетілася, що її довелося спростовувати на офіційному рівні. У Пенсійному фонді України, ПФУ, та Міністерстві соціальної політики наголосили, жодного рішення про підвищення пенсії наразі не ухвалено. Питання щодо індексації пенсій у 2025 році буде вирішено окремою постановою Кабінету міністрів, а дати проведення таких змін ще не визначені. Нова шахрайська схема – зменшення пенсії через вік. Поки уряд спростовував попередню вигадку, у мережі з'явився новий фейк – повідомлення про перерахунок пенсій і зарплат за віковою системою з 18 січня, згідно з яким виплати нібито зменшаться на 7-25 залежно від віку. За цією схемою користувачів закликають обрати свою вікову категорію або дізнатися свої зміни, натиснувши на посилання. Що відбувається після цього? У кращому випадку людина потрапляє на сторонній телеграм-канал, де змушена підписатися, але жодної інформації про пенсії там немає. У гіршому випадку посилання може бути пасткою для шахраїв, які отримують доступ до персональних даних користувача або навіть до його банківських рахунків. Як розпізнати фейк і захистити себе? У пенсійному фонді наголошують, масові перерахунки пенсій здійснюються автоматично. Жодних заяв чи переходів за посиланнями пенсіонерам подавати не потрібно. Уся офіційна інформація публікується на сайті ПФУ та його офіційних сторінках у соцмережах. Також важливо уникати переходів за сумнівними посиланнями, навіть якщо вони виглядають привабливо. Попередження про шахрайство – це не перший випадок подібних маніпуляцій. Ще в грудні була зафіксована аналогічна схема, коли пенсіонерів закликали натискати на вигідні посилання. Шахраї продовжують експлуатувати довірливість громадян для власної вигоди. Будьте обережними, перевіряйте інформацію лише в офіційних джерелах і не піддавайтеся на провокації.